Брати і сестри, дорогі військові, шановна сумуюча, скорботна сім'я, родина. Бачимо знову і знову, війна нас збирає на цьому сумному і святому місці. Як бачимо, в Україні не закінчується війна. Вона знову продовжується. Вона знову продовжується і кожного дня нашу українську землю, наші українські сім'ї, наші українські родини покидають такі герої, як Віктор, які, не задумуючися, залишили сім'ю, залишили родину і пішли захищати нас з вами. Пішли для того, щоб ми сьогодні бачимо, як у полі колоситься жито. Комбайни збирають урожай завдяки їм. Завдяки їм ми сьогодні живемо, працюємо, маємо сім'ї, маємо родини. І навіть сьогодні той живий приклад, коли ми стоїмо на похороні, і той звук сирени, який розриває серце, нагадує, що в цей час десь далеко в окопі хтось помирає. В цей час залишається дружина без чоловіка. Залишаються маленькі діти без тата. Війна – це є дуже страшно. Ніхто із нас не міг подумати, що вона прийде до нас. Так, ми жили, працювали, трудилися, але нікому із нас не забудеться той страшний ранок, коли кожен учув по телевізорі, з, з, з інтернету, з телефону дзвінка, що, що розпочалася війна. Закрилися школи, закрилися садки, і такі герої залишили сім'ї, родини і пішли нас з вами захищати. Будьмо разом, будьмо дружні, бо тільки в єдності сила народу. Будьмо кожен день так, як перший день, коли стали і захищаємо свою землю. Нехай Господь Бог приймає душі всіх тих військових, які залишаються земне життя. Дорога дружино, ваш чоловік є герой. Дорогі сини, ваш батько є герой, якого ми пам'ятаємо, за якого ми молимося і завжди будемо їх пам'ятати. Хай Господь Бог приймає душу покійного Віктора у Царство Небесне. Амінь. Слава Україні!
Героям слава!